Доброго ранку, дорогі мої друзі, всі, хто завітав на мій канал. Погляньте на оцю заквасочку. Така гарна заквасочка, як жива. Я сьогодні готуватиму пиріжки на отакій заквасочці. Що я сюди влила? Молочка підігріла, або можна сколоти з масла. В кого що є. Я трішки того, трішки того додала. Сюди вкинула чайну ложечку цукру і дрожжей, пів почечки маленької, живих дрожжей, можна сухі вкинути, в кого які є. Отак оця заквасочка постояла в теплому місці буквально 10 хвилин. От пішли отакі бульбашки, гарні такі. Це взаємодія молочко, дріжджі і цукор. І після цього всипаємо борошно. Всипаємо борошно. Я спочатку всипаю десь 1,5 стакана. У мене 1,5 стакана молочка там. І 1,5 стакана поки що борошна всипаю. Потім ми будемо додавати його. І отак помаленьку замішую. Пиріжки я хочу зробити сьогодні з капустою. Можна стільки тіста і вчинити, якщо невеличкий противень. Але в мене він величенький. Через те я додаю іще молочка трішки, бо дивлюся, що заміс малуватий. Ну, трішечки ще додаю молочка. І додаю ж і борошно. Молочко, звичайно, тепленьке, підігріте повинно бути, або температури кімнатної. І далі розмішую. Як казали наші бабусі колись в давнину, що тісто треба гарно підібрати отак усе. І вони говорили про те, що тісто не вимішується, а вчиняється.
Треба було вчинити на хліб, казали так. І обов'язково говорили про те, що щоб гарно вимісити тісто, треба, щоб ударити отак у нього 100 разів. І щоб на лобі виступила така іспаринка. Тоді тільки тісто буде готове. Чуть-чуть підсипаємо борошенце і отак вимішуємо, вдаряємо не менше 100 разів, щоб випустити повітря. Отак гарно вимішували, казали, щоб тісто аж пищало. Отак. І так ми вимісили отаке дуже гарне тісто. Не забите, м'якеньке. І накриваємо його салфеточкою чи полотенечком і на годинку ставимо, хай відпочиває. А тим часом готуватимемо начинку. Для начинки на пиріжки я беру дві капустинки, отаку цибулинку натру на малесенькі тертості, на дрібненькі, і на крупні натру моркву, на січкарню нашаткую капусту. Отак я натерла моркву, капусту нашаткувала і стерла на дрібненьку одну цибулину. На сковорідку влила олії, десь 3 столові ложки. Вона вже закипіла. І викладаю сюди капусту з морквою. Капусту так гарно розмішуємо, дуже гарно розмішуємо і ще на великому вогні. Доливаємо трішки олійки. А так, і ще доливаємо олійки, буквально ложечку півтори. Гарно розмішуємо.
Капуста зменшилась в об'ємі майже в половину. Зменшуємо вогонь, підсолюємо за смаком. Ну, я кладу так гарну щепоточку солі. Капуста повинна бути трішечки солонішенька, бо тісто забере сіль. І гарно все розмішуємо. Вона повинна не жаритися, а тушкуватися так на середньому вогні. А потім вогонь ще зменшимо. А тут ціла наука, щоб гарно посмажити капустку. Далі ми кидаємо цукор. Де теж за смаком. Ну, я не знаю, хто як, можливо, десь трішки більше чайної ложки, півтори десь чайної ложки. Хто любить солодшу, можна і солодшу, але обов'язково кидаємо і цукор. І така вона буде солоденька. Якщо є бажання, можна навіть поперчити. І отак підтушковуємо на середньому вогні нашу капусту, не відходячи майже від плити, щоб вона не пригоріла. Ну, трішки можна відійти, звичайно, але отак весь час треба над нею стояти. І так капуста майже готова. Ми вкидаємо трішки перцю чорного і куркуми. Куркума надасть такого жовтого кольору. Ну і смаку трішечки, і користі. А так додамо чайну ложечку куркуми і трішки щепотку чорного перцю. Подивіться, як підійшло наше тісто вже. Я його так трішки приплюсну. От воно аж пищить, наше ще тісто. Ще чуть-чуть цим попрацюю так. Відставлю на 10 хвилин і буду готувати вже пиріжки. І так тісто у нас м'яке, гарне. Трішечки ще підійшло. Я отак от щіпую потрошку тіста, розминаю в руках і формую пиріжки. Викладаю начинку з капусти. От така вона жовтенька, гарна. Получилась капуста у нас.
І формую пиріжки, звичайно. А так, защіпую і кладу гребінцем вверх. Так, такий гребінець роблю, потім його отак загортаю і кладу наші пиріжки таким чином. Так, і так швиденько, без всякої розкачки, без нічого. Начинка трішки охолола, звичайно, але не зовсім. Така швидше підійдуть пиріжки, коли начинка не зовсім охолола, буде тепла така. І отак защіпую їх і викладаю на сковорідку. Духовка в нас, звичайно, вже гріється. Пиріжки підходитимуть десь хвилин 10-15. І можна змазати зверху або вершком отак, або ж яйце збовтач. Ну, у мене сьогодні яєць вже немає, то я змазую вершком. А в кінці, якщо є масличко, як вже запечуться, вже будь до готовності доходити, можна змазати ще грудочкою масла. Вони тоді будуть блискучішими. І отак ставимо, що вони підійшли десь на 10 хвилин. Або ж і менше. І так пиріжки наші підійшли. Вони зайняли весь простір сковорідки. І тепер ми їх ставимо. Такі рум'яні, як сонечко, получилися наші пиріжки. Блискучі, як змазала масличком зверху. На жаль, камера не зовсім гарно передає, але пиріжки дійсно получилися дуже гарні. Такі дуже ніжні, м'якусінькі получились наші пиріжечки. Подивіться. Такі ж, як бавиночка. М'якусінькі, м'якусінькі, гарно підпеклися з усіх сторін. Натискаєш і прямо, ну, дуже м'якусінькі і хороші пиріжечки у нас получилися. Такі.
Готуйте з такого тіста пиріжки, вони дуже смачні, такі трішки солодкуваті на смак. І я сама сьогодні фотографую, так мені складно показати. Ну, от так всередині така начиночка гарна виходить. І не жарена така тушкована. Дуже смачні пиріжечки. Получається з такого тіста. Готуйте їх, насолоджуйтеся їх смаком. Такі ніжні, ніжні тісто теж м'якусіньке, м'якусіньке, абсолютно не забите. Готуйте з такого тіста пиріжки. Насолоджуйтесь смаком. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, пишіть свої коментарі, діліться. Я буду дуже рада спілкуванню з вами.